Щорічно у березні проходять Шевченківські дні, під час яких не тільки в Україні, але й в інших країнах згадують творчість великого українського кобзаря Тараса Шевченка, поета, прозаїка та художника. Про вшанування великого поета у Галицькому районі наступний репортаж наших журналістів.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій, не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові «молись, молися, сину, за Вкраїну його замучили колись». Зі шкільної парти кожен українець знає, що Тарас Григорович Шевченко є основоположником нової української літератури, і кожен з нас знає на пам'ять багато його творів.
Уривок із містерії «Великий льох». А я в Каневі родилася, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпру, мене мати забавляла, на Дніпр поглядала.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого на Вкраїні милі, хай лани широкополі і Дніпро і кручі, було видно, було чути, як ревуть ревучі.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. І над сином сама задрімала, і сниться їй той син Іван.
Сьогодні галичани вшановували пам'ять Великого Кобзаря. У фоє Народного дому була підготовлена бібліотечними працівниками виставка вишитих робіт, серед яких виконаний вишивкою заповіт Шевченка. Аматори сцени підготували концерт, в якому звучали найвідоміші твори поета. З 1918 року вшанування пам'яті Великого Кобзаря 9 березня стало в нашій країні щорічним і всенародним. Відкрито пам'ятники поетові в Києві, Каневі, Харкові та інших містах України. Могила Великого Тараса оголошена заповідником. Ім'я Шевченка присвоєно університетам, театрам, населеним пунктам, вулицям. Також, починаючи з 1962 року, В Україні щорічно присуджують державну премію імені Тараса Шевченка в галузі літератури і мистецтва. Про світову славу великого кобзаря свідчать пам'ятники, встановлені у різних містах світу. Також за рішенням ЮНЕСКО ювілеї Тараса Шевченка відзначалися в усіх державах світу. Твори Шевченка перекладені мовою різних народів.